Комендант Ласарт, сержанти Махоні та Хайтауер – герої відомої комедії «Поліцейська академія» на сцені актової зали Вінницького техуніверу. У ролях – студенти вишу. Комедійну постановку за мотивами кінохіта презентують першокурсники факультету ВКСА на щорічному фестивалі «Студентська осінь».
Ти тут що забула?
Я, я хочу стати офіцером поліції.
Що? Я не чую?
Я, я хочу стати офіцером поліції.
Я, я хочу стати офіцером поліції. Стань быстрее!
Аби зіграти водночас сором'язливу та відважну Лаверну Хукс, першокурсниця Вікторія Кабак переглянула усі частини стрічки. Каже, під час репетицій виникало чимало курйозів. І хоч підготовка зайняла багато часу і сил, але це того варте. Дівчина переконана, такі творчі заходи, як «Студосінь», не тільки зближують студентів, а й допомагають їм зануритись у студентське життя.
Це нереальна атмосфера, коли весь колектив здружується, взагалі проводять репетиції, а також, ну, тому що перший курс, хочеться дізнатися, що і як. Студосінь – це коли тільки адаптуємося, коли тільки привикаємо до колоквіум, колоквіумів, сесій, взагалі до нової атмосфери.
А от першокурсник Андрій Лялюк вирішив приміряти на себе образ Джека Горобця. Хлопець зізнається, мріє про акторську кар'єру, однак спочатку вирішив здобути професію будівельника.
Професія будівельника – це дуже актуальна, дуже високооплачуєма, і також буде легше, легше працевлаштуватись. А акторів багато. Перше ж треба отримати технічну спеціальність, а вже потім можна розвиватися за іншим фахом.
Традиція відзначати «Студосінь» народилась понад десять років тому. Починали з конкурсу талантів. Наразі це повноцінне театралізоване дійство, в ході якого майбутні програмісти, інженери, будівельники та механіки демонструють не лише акторські здібності, а ще й вправляються у вокалі та хореографії. У підготовці першокурсникам допомагають викладачі та студенти старших курсів.
Відчути себе цією частинкою нашого університету, відчути, що вони є студенти технічного вузу, відчути себе приналежними до цієї ком'юніті, яка в нас тут існує. Тому цей захід, він, перш за все, не тільки об'єднує студентів першого курсу, але й студентів старших курсів, тому що це підтримка, це вболівання, це змагання, і вони об'єднують усіх із нас.
Самі ж студенти запевняють, гумор та жарти – невід'ємна складова будь-якої професії.
Поступайте на інженерію. Це дуже весело. У мене в кімнаті є паяльник, хоча він запрещений.
Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.